Вітаю, ви дивитесь «Чернівецький репортер» на телеканалі Сі чотири. В студії працює Олена Крячко і поговоримо про головні події дня, що минає. Сьогодні у випуску про таке. Над Чернівецькою областю сьогодні зафіксували проліт ракети. Чернівецьке тролейбусне управління розпочало оформлення пільгових проїзних для чернівчан. Рятувальники провели потужні навчання. двісті тридцять восьмий день повномасштабного вторгнення триває. Росія продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру України, щодня випускаючи десятки ракет та дронів по різних областях. Втім, українська протиповітряна оборона активно відбиває ворожі атаки. Так, сьогодні по обіді під час тривалої повітряної тривоги на Чернігівщині підняли українську авіацію. Відтак там збили дві ракети. Також протиповітряна оборона спрацювала на Полтавщині. На Київщині сили П П О збили п'ять з п'яти ракет. На жаль, сьогодні були влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури на Вінниччині. До слова, Ес Бе У Вінницької області затримала чотирьох мешканців, які знімали та пересилали відео з прильотами. Служба безпеки нагадує, що за подібні дії передбачена кримінальна відповідальність. Ес Бе У фіксує випадки поширення таких відео в інтернеті, здійснює комплекс пошукових дій із встановлення та притягнення фігурантів до відповідальності. Між тим, на Буковині сьогодні був зафіксований проліт ракети. Зокрема, її бачили на Хотинщині та над селищем Чорнівка. На жаль, є приліт на Івано-Франківщині у місті Бурштин.
На жаль, сьогодні знову наша область зазнала ракетних обстрілів. Маємо влучання по Бурштинській ТЕС, внаслідок якого виникла пожежа. Всі служби працюють, рятувальники на місці. Дякуючи Богу, жертв немає. Вкотре прошу реагувати на сигнали повітряної небезпеки. Також хочу нагадати, що дорога біля Бурштинської ТЕС зараз перекрита, але організований об'їзд навколишніми селами. Я хочу подякувати кожному, хто відгукнувся на мій заклик і зменшив споживання електроенергії в пікові години. За цей час в нашій області ми спільно зменшили використання електрики майже на п'ятнадцять відсотків, але зараз потрібно продовжити економне споживання електрики. Я прошу кожного обмежити використання електричних приладів.
Сучасний безготівковий громадський транспорт. Відтепер чернівчани, що належать до пільгових категорій, зможуть подати заявку для оформлення проїзних карток у тролейбусах міста. Як можна отримати інноваційний квиток, детальніше в матеріалі Сі чотири.
Віднедавна Чернівецьке тролейбусне управління оголосило про перехід громадського транспорту на повну безготівкову оплату, а вже сьогодні почало приймати заявки на отримання пільгових проїзних карток.
Оскільки в нашому місті впроваджується система електронного квитка, то сама транспортна карта пільгова надаватиме можливість безоплатного проїзду всім пільговим категоріям, зокрема пенсіонерам. З першого січня необхідно буде вже всім пільговим категоріям мати цю транспортну карту і, заходячи в комунальний транспорт, валідувати її у валідатора. Таким чином вона, людина буде обілечувати себе.
Загалом введення електронних квитків унеможливить формування корупційних схем, що неабияк шкодили комунальним підприємствам.
Вже майже два роки триває це безпосередньо вже перехід на повну відмову від е, кешу, від грошей. Е, Звісно, що багато є проблем, нерозумінь, але розумів, що ця річ є конче потрібна для того, щоб унормувати всі відносини в тролейбусах і щоб не було цих недоборів, чорних кас і так далі, які, відповідно, призводять до того, що при підприємстві є збитковим.
Переваги їх однозначно для підприємства – це відсутність готівки і чіткий облік пасажир, пасажирообміну, зручність в користуванні для людей.
В ЧТУ зазначають, оформлення заявки на пільгову картку займає менше п'яти хвилин, що мінімізує черги та час очікування для користувачів.
Щоб отримати транспортну карту пільгову, пільговим громадянам необхідно звернутися в ЦНАПи. Наразі ми відкрили три точки в місті Чернівці. Це центральний ЦНАП за адресою Герою Майдану сім, також це Руська двісті п'ятдесят п'ять, це на Гравітоні, та Івана Підкови два, це в Садгорі, центр надання адміністративних послуг.
Щоб отримати проїзний, у будь-якому з цих пунктів знадобиться паспорт, ідентифікаційний код та пільгове посвідчення. Також безпосередньо картку можна отримати і в Чернівецькому тролейбусному управлінні.
Наразі ми приймаємо заявки від усіх громадян пільгової категорії. Наразі йде збір і, відповідно, щотижнево ми відправляємо в друк певну партію карток, тобто скільки до нас прийшло цих заявок. До нового року ми плануємо забезпечити всіх громадян пільгової категорії транспортними картами. Що стосується видачі транспортних карт, то ми будемо надсилати смс-повідомлення індивідуально кожному з тим, коли йде, він може забрати свою транспортну карту.
Скористатися новими квитками громадяни зможуть у тролейбусах та автобусах, які обслуговує Чернівецьке тролейбусне управління, але згодом міська рада планує ввести такий розрахунок в усьому громадському транспорті.
Ми зараз запускаємо так само і на приватну, запускаємо, працюємо над тим, щоб запустити На приватному транспорті, тобто на маршрутках, так само безготівкову оплату. І ми вважаємо, що це так само є, ну, така перспектива, і бачити так само, скільки є пільгових категорій. Є зацікавленість у, у фірм, ай ті-фірм, які готові брати на себе ці функції, і викон-, і для того, щоб, ну, і нам було б краще для міста, тому що ми будемо тоді точно знати, скільки є пільгових категорій, скільки треба сплачувати, і, відповідно, буде прозорість в самих розрахунках. І третя важлива річ, те, що це буде і безпека транспорту, тому що водій тоді не буде брати кошти, так, а тільки буде слідкувати за дорогою.
Перехід на безготівковий розрахунок наразі викликає багато суперечок та невдоволень, зокрема з боку людей, що не мають змоги оплатити проїзд банківською карткою. Але у міській раді запевняють, такий перехід дозволить місту розвиватись.
Закликаю чернівчан так само, що вони мають розуміти, що цей перехід на електронний квиток – це є прогрес. Так, це може бути тяжко, багато хто не розуміє, багато для кого це тяжко буде, ну, саме розрахунок, і зараз це відбувається, але пройде певний час, люди звикнуться, і повірте, що це буде набагато легше, ніж шукати там ті копійки, передавати здачу, не вистачає одної гривні, і потім ті речі. Електронна е, оплата набагато простіша в цьому плані, тому я думаю, що чернівчани скоро привикнуть до цього, і це буде їм легше так само це питання.
Чернівчани, я думаю, що коли почнуть цим користуватися, впевнений, що це буде зручно. Ми активно проводимо роз'яснювальну роботу серед наших пасажирів, серед чернівчан, превентивно з силами служби контролю. Тому я думаю, що всі оцінять.
Наразі пільговий проїзд надається за пред'явлення відповідного посвідчення, але це нерівноцінно квитку, який необхідний згідно українського законодавства. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Водопостачання гравітону незабаром буде більш стабільним. Про це повідомляє комунальне підприємство «Чернівці-Водоканал». Так, в районі вулиці Фастівської вже розпочали непрості інженерні роботи. Зі слів комунальників, коли прориває водогін, гравітон страждає першим. Вода зникає ще до публікації посту про відключення, а після ремонту з'являється не пізніше. І ця проблема існувала десятиліттями, тож тепер її мають усунути. Відтак комунальники з'єднують дві гілки з різних каналів постачання води – Дністровського і Прутського. Тому у випадку недостатнього водозабору з одного напрямку воду візьмуть з іншого. У мешканців гравітону вода все одно зникатиме першими, але відновлення подачі води обіцяють зробити на порядок швидшим, ніж всі ці роки. Роботи на об'єкті доволі складні, тож вони триватимуть близько тижня.
Чернівецька міська рада зовсім скоро має розглянути проєкт щодо перейменування низки вулиць міста. Які назви вони отримують та з чим наразі виникають проблеми, детальніше в нашому матеріалі.
У Чернівцях починається процес перейменування вулиць, що мають комуністичне чи російське підґрунтя. Наразі законопроект уже готовий та чекає розгляду у міській раді.
На сесію міської ради топонімічна комісія після громадських обговорень виносить п'ятдесят п'ять вулиць. Після прийняття сесії міської ради рішення про перейменування цих п'ятдесяти п'яти і трьох, тобто п'ятдесят вісім вулиць, вже процес буде завершений. Хочу зазначити, що п'ятдесят п'ять вулиць – це лише перший етап. Взагалі у нас іде на розгляді топонімічної комісії близько двохсот вулиць, які мають відношення до країни-окупанта, і процес буде тривати й надалі.
Нові назви вулиці міста отримують на честь представників української культури, суспільних діячів та інших історичних постатей, що проживали чи народились у Чернівцях. Також п'ять вулиць назвуть іменами героїв, що загинули під час російсько-української війни.
Були пропозиції щодо Гагаріна переназвати на честь Леоніда Каденюка, героя України, це наш чернівчанин. Ми дійшли порозуміння, щоб назвати вулицю Чкалова на честь Каденюка, Леоніда Каденюка, і пройшли повністю процедуру. Але у нас є нюанс по положенню. Положення, яке зараз ще діє, там не можна називати подвійно або декілька вулиць однаково, так? Або якщо є певна установа на честь певної постаті названа, то не можна повторно називати певні вулиці або що.
Марина Кирилюк запевняє, процес перейменування доволі непростий і потребує залученості громадськості, місцевого самоврядування, а також жителів перейменованих вулиць.
Якщо ми говоримо за вулицю Комарова, була пропозиція топонімічної комісії, щоб зробити такий ореол, там, де є вулиця Героїв Майдану, Небесної Сотні і українських добровольців. Тобто відзначити всіх тих, хто, хто зараз от, в наше сьогодення відстоює, відстоював нашу незалежність. Так? В той же час була петиція перейменувати на честь Сергія Скальда, який, зі слів, загинув. Він пішов добровольцем в Азовсталь. Петиція набрала двісті п'ятдесят голосів, вона має розглядатись на сесії міської ради. Але у нас є закон, який регламентує саме перейменування. Він має чіткий постулат. Тобто перейменування йде посмертно. У нас має бути чітко підтвердження про смерть людини, яку пропонують на перейменування.
За словами секретаря міської ради, процедура перейменування однієї вулиці займає близько трьох місяців, але з урахуванням того, що подібних вулиць близько двохсот, цей процес може затягнутись до року.
Конструктив був досягнутий.
В дев'яносто відсотків тих пропозицій шістдесяти семи вулиць. Як ви бачите, шістдесят сім виносилось на розгляд, п'ятдесят п'ять пропонується на, а, уже на, як проект рішення сесії. Інші, е, відкладені на наступний етап, оскільки або не дійшли конкретної згоди, де є декілька варіантів, так, або є певні технічні моменти, де потрібно, е, дочекатись, наприклад, зміни до положення або певні, певні документи, які мають надійти там на честь на названих конкретних осіб. Взагалі такий резонанс дуже великий, і до нас величезна кількість до міської ради надходить звернень від різних і громадських організацій, і мешканців щодо інших пропозицій, які ми ставимо в резерв. Так?
Назви вулиць, що були насильно насаджені нам російською та комуністичною владою, схоже, зовсім скоро пропадуть з мап та довідників. Адже маючи у власному місті вулиці Лермонтова чи Пушкіна, ми продовжуємо триматись за російські наративи та культуру, замість того, аби розвивати та вшановувати власних митців та героїв. Максим Берник, Діана Пожар, Арсеній Синицький, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
З початком війни збільшилась кількість хворих на серцево-судинні захворювання. На жаль, інсульти не стали виключенням. Так, в міському інсультному центрі Чернівців рекордна кількість проведених тромболізисів. Що це за процедура та як вона допомагає рятувати життя хворих на ішемічний інсульт, більше в наступному сюжеті.
Інсульт як хвороба виникає раптово та розвивається часто на фоні гарного самопочуття хворого. Зокрема, вона супроводжується стрімким погіршенням самопочуття і є вкрай небезпечною.
Скажімо так, з початком війни, звичайно, що кількість інсультів збільшилася, і це пов'язано з багатьма причинами. Це і психологічний стан, це тривога, і разом з тим багато людей, які потерпають від того, що сталося в зоні бойових дій, які мають можливість тимчасове переміщення особи, це, звичайно, впливає. Що стосовно помолодшення, воно сталося набагато раніше, ніж почалася війна, бо ритм життя і до війни був не такий, як там двадцять, тридцять, сорок років тому. Крім того, зараз всі працюють на результати, не завжди зважають на своє здоров'я.
Для хворих на інсульт важливі перші години після появи перших симптомів, тому надважливо вміти розпізнати інсульт, щоб попередити важкі ускладнення, а то й смерть.
Що має насторожити і що має призвести до бажання подзвонити або на швидку, або звернутися прямо на приймальний покій нашої лікарні. Якщо ви помітили, що людина біля вас почала раптово погано говорити або погано розуміти те, що говорите ви, тобто порушення мови. Якщо ви побачили, що раптом виникла асиметрія обличчя, якої не було до того. Якщо ви побачили, що раптом у людини перестала рухатися або слабше стала рука або нога, або раптово виникло різке головокружіння, шаткість при ходьбі, неможливість самостійно рухатися. Так само тривожною ознакою є різко, раптово різко виникший головний біль, особливо якщо По типу удара, особливо якщо на фоні підвищення артеріального тиску.
Будь-які з цих симптомів повинні насторожити, навіть якщо це не інсульт, потрібно викликати швидку для того, щоб лікар міг обстежити і поставити правильний діагноз.
Краще приїхати на приймальний покій, де у нас огляне невролог, який чергує цілодобово, і він професійно чи виявив ознаки інсульту, чи його заперечить. Якщо у невролога є е, найменші е, вагання стосовно того, чи не інсульт це, ми, звичайно, що зробимо всі необхідні обстеження і зробимо за рахунок лікарні, тобто безкоштовно для пацієнта. В рамках медичної реформи, яка працює в нашій країні, ми все робимо безкоштовно.
Втім, ситуація зараз змінилася на краще, і в рамках медичної реформи пацієнти отримують все необхідне обстеження, включаючи комп'ютерну томографію, всі необхідні аналізи, а також лікування за допомогою тромболізису.
Тромболізис – це найсучасніший метод лікування у всьому світі, тобто так само і цим самим препаратом пацієнта з інсультом би лікували і у нас, і в Австрії, і в Штатах, і в Канаді. Препарат, якщо мова йде про ішемічний інсульт, і якщо пацієнт прибув до чотирьох з половиною годин, ми робимо комп'ютерну томографію головного мозку. Якщо немає ознак геморагічного інсульту, тобто крововиливу,
За словами завідувачки центру, хворому розраховується доза відповідно до кожного пацієнта. Препарат вводиться в реанімаційному відділенні під наглядом лікаря та постійним моніторингом життєво важливих показників.
речовину, яка розчиняє тромб. Речовина ця працює протягом години, тобто через годину її вже в організмі немає, але за цю годину вона розчиняє тромб, якщо це ще можливо. Через добу ми пацієнту повторно робимо комп'ютерну томографію, бачимо, чи є якісь ускладнення, чи пройшла процедура удачно, чи ні. І в залежності від того далі ведемо пацієнта згідно протоколу. Працюємо ми за розробленими протоколами згідно найсучасніших європейських і американських стандартів лікування інсульту.
Така процедура допомагає врятувати життя пацієнтів з інсультом по всьому світу. А в міському інсультному центрі Чернівців цьогоріч провели рекордну кількість тромболізисів. Зокрема, у Європі золотим стандартом успішних тромболізисів вважається п'ятнадцять відсотків, а в нашому інсультному центрі їх уже сімнадцять відсотків. Враховуючи кількість хворих, потрібно пам'ятати основні правила, які допоможуть попередити інсульт.
Ну, по-перше, куріння – це ворог серцево-судинної системи, інсульту в тому числі. Не треба курити, не можна зловживати алкогольними напоями. Треба бути обмеженим в вживанні жирної їжі, тобто їжі, яка призводить до збільшення холестерину і більш швидкому розвитку атеросклеротичних змін в судинах. Крім того, якщо у пацієнта є цукровий діабет, то, звичайно, треба коригувати цифри, цифри цукру крові. І одне з найважливіших, якщо пацієнт з артеріальною гіпертензією, він має її контролювати.
Пам'ятайте, що захворювання краще попередити, аніж лікувати. Бережіть себе та своїх рідних, слідкуйте за харчуванням та не забувайте про фізичні навантаження. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Рятували потерпілих, ліквідовували пожежі та різноманітні наслідки Д Т П. Сьогодні чернівецькі рятувальники спільно з поліцією та медиками швидкої провели потужні навчання. Відпрацювали безліч сценаріїв, які виникають на дорогах під час аварії. За навчаннями спостерігала і наша знімальна група. Рятувати життя людей, не дивлячись на обставини. Це головна мета кожного рятувальника. Постійні тренування для цих людей далеко не розваги, а підготовка до подій, які можуть трапитися в реальному житті. Тож сьогодні чернівецькі рятувальники спільно з поліцією та медиками швидкої провели спільне навчання по відпрацюванню різноманітних сценаріїв дорожньо-транспортних пригод.
Легенда така, що сталося Д Т П, і нам потрібно деблокувати людей, загасити пожежу і так далі. Сьогодні відпрацьовуємо сім точок. Ми старалися зробити такі ситуації, які подібні до ситуацій, які стаються в нашій області. Перед цим було за егідою Німеччини проведені такі навчання в Рівному, де з кожної області України було зібрано по декілька фахівців, які там проходили навчання. І зараз ці фахівці навчають повністю всю нашу область.
Навчання проводили на спеціальній рятувальній техніці, яка дає змогу якомога швидше деблокувати потерпілих під час аварії і уникнути складних наслідків Д Т П.
На кожному такому автомобілі є планшет, на якому можна по марці автомобіля знайти схему відключення живлення. Це перше, що потрібно зробити на цьому автомобілі. І вказані точки, місця, де легко зробити зняття тої чи іншої конструкції, тобто відрізати там двері, кришу, капот і так далі.
Умови, в яких рятувальники працювали сьогодні, цілком реальні. Тож виконувати задачі було не так вже й легко.
Це реальні умови, тобто автомобіль реальний, реально затисло, замки заклинуло, інструмент працює реально, все реально.
По плану навчань ми відпрацьовували зіткнення двох автомобілів з бензовозом. Оце, якщо ви бачите, це бензовоз, один автомобіль відтягнули, другий автомобіль відтягнули. По плану навчань вони вдарилися в бензовоза, сталося загорання мас, ну, велике загорання. І до нас поступив виклик. У нас автомобіль прислано спеціально для гасіння нафтових резервуарів, бензовозів, великих ємкостей з горючими ну, речовинами. Автомобіль повітря пінного гасіння, Ренаулт.
По плану навчань ми мали приїхати і загасити палаючий бензовоз.
Рятувальники додають, на щастя, зараз мають не лише нову техніку, а й нове сучасне обладнання, яке дозволяє ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій якомога швидше і, головне, безпечно для власного життя також.
Для гасіння паливно-мастильних матеріалів та горючих речовин використовуються от такі костюми, тепловідбиваючі костюми Т В К вісімсот. Він має витримати до вісімсот градусів температури в течение трьох хвилин. Тобто я, так як пожежник, я можу три хвилини спокійно працювати майже в очагу горіння. І буду себе відчувати досить безпечно. Порівняно з старими костюмами, ну, він набагато технологічніший. У наші старі костюми, щоб ви розуміли, були ще радянського виробництва. І тепер подумайте, що то може з тим костюмом за ці роки статися. Вони, по факту, вони у нас були, але, ну, практичної пользи від них не було. Це вже дійсно є практична польза. З цим дійсно можна працювати. Ну, як вам пояснити? Ну, ви в бані були? Ну, коли б сто двадцять, то старий костюм. А коли вже шістдесят, це новий костюм. Є різниця майже в два рази.
Перейняти досвід колег та спробувати себе у різних ролях сьогодні приїхали рятувальні підрозділи з усієї області. На навчання завітав і голова Чернівецької обласної військової адміністрації, який поділився з нами своїми враженнями від побаченого.
Враження такі досить позитивні, тому що ми бачимо, наскільки якісно, наскільки активно наші хлопці-рятувальники виконують навчальні ці завдання. Ми розуміємо, що ці хлопці не розгубляться при таких випадках і зможуть врятувати життя тим людям, які попали в такі ситуації, в нещасні випадки. Вони показали свою злагодженість, вони показали свою об'єднаність в цих діях, і я рахую, що вони молодці, і їм слава нашим рятувальникам.
В умовах воєнного стану чернівецькі рятувальники відпрацьовують всі можливі сценарії розвитку подій, тож переконують, готові рятувати за будь-яких умов.
Звичайно, готуємося, ми їх не афішуємо ніде. Тренування постійно відбуваються, тим більше, що наші хлопці зараз повернулися зі Сходу, де теж виконували завдання по розбору конструкцій, допомоги населенню місцевому. Тренування йдуть постійні.
Тож бачимо, навчання та тренування – це також щоденна праця рятувальників, від якої в майбутньому залежить безпека кожного з нас. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири. Це були всі новини на цю мить. Департамент новин телеканалу Сі чотири працює для вас в посиленому режимі. Тільки правдиву та перевірену інформацію шукайте на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook і в нашому телеграмі. Залишайтеся з телеканалом Сі чотири і пам'ятайте, Україна понад усе.